Студія MuseumukraineTV представляє таку коротку рецензію на книгу відомого художника Сергія Пояркова «Безукоризненное несовершенство». До речі, розкішне видання, вже друге доповнене. Дуже гарна поліграфія, обкладинка, сам герой. Зараз про Пояркова дуже багато говорять у зв'язку з його бійкою з Бузиною на каналі Інтер Кисельова. Книга, вона, до речі, 2004 року. Має авторський підпис. До речі, колись з Сергієм Поярковим працювали в газеті «Комсомольське знам'я». І дуже така сильна вступна попередня стаття. До речі, Сергій Поярков живе в Києві, давно малює, працював в Америці, а став там відомий, заробив якісь гроші, премії. І зараз відбувся як дуже модний відомий художник. От, ну, малюнки, ну, дійсно класні. Просто дуже багато людей не розуміє, хто такий Сергей Поярков. От, до речі, ми колись «Комсомольське знам'я» навіть в новорічному номері давали його малюнки на обкладинку. А тоді був тираж 1,5 мільйона примірників. От бачите, дуже яскраві малюнки із дуже великим філософським смислом заложеним. Такі шифри. От, містична суєта, от, наприклад. Ну так, швиденько пробіжимося по книжці. Це вже не секрет. Називається. Це чорно-біла і кольорова робота. Текст іде таке маленьке оповідання, філософські замальовки російської і англійської мови. Амфора. Ну, то ще трошки такі мотиви. Політико. От, пожежники. Ось більш так. Просто щоб розуміли, хто такий Поярков і що він пише, і що він малює. Ось ще малюнок «Персональна теорія». Бачите, на такі скелі у вигляді звірів, крокодила і ведмідя, риби. Побочный эффект от всего на свете. Ось чорно-біла і кольорова версія.
Досить, досить такі цікаві роботи. Яблуня з невыносимо подлым характером. <laughs> Ну, гумор Пояркову не відмовиш. До речі, дуже такий специфічний тонкий гумор. Часть вторая. Пішло. Безукоризненное несовершенство или способ познакомиться. От теж ось кольорова версія, яка поклала назву всій книзі. Якщо можете все це побачити. Тобто дуже багато. Розомкнутий круг. Ну, теж цікава робота. От, щоб просто розуміли Пояркова. Інтроверт. Екстраверт. Ось. Що хто не розуміє цих нюансів, Сергій Поярков намагався щось пояснити тут. Пише: воин, который со временем стал коллекционером. Це, до речі, <laughs> теж цікава тема. Можете подивитися на цю роботу. От, кого він мав на увазі тут, може лише здогадуватися, але явно когось з політикума. Слишком хорошо, щоб не бути правдой. Ну, бачите, змія, майже уроборос, змій, який пожирає себе за хвіст, але тут він не замкнув цю змію. Годинник, масонські символи. То відчувається, що людина начитана, знає, розуміє символіку, в тому числі масонську. Ваш поїзд. Ось. Теж така робота дуже оригінальна. До речі, роботи Сергія Пояркова дуже дорогі. Купидон, который вырос, стал самураем или освобождение радуги. Дуже дорогі. Він улюблений художник української бидлоеліти, і не тільки української, ну, взагалі бидлоеліти в цілому, бо його роботи мають дуже велику ціну, а відповідно Поярков може дозволити собі міняти гарні машини, будувати круті будинки. Навіть це при одній з останніх зустрічей казав, що він зробив замок з баштею десь під Києвом. Ну от кладбище любимых автомобилей. До теми. Неизлечимая болезнь путешествий. Вот. Поход за счастьем. Ось кольорова версія «Поход за счастьем». Ну, в цьому щось є. Песочные часы.
Саме точка. Ось вона в кольоровій версії. Ну, видання розкішне. Зрозуміло, що, скоріше за все, видано за рахунок автора, художника Сергія Пояркова, який зараз є 31 грудня, який зараз є типа звіздою, типа телеекранів, Вавилонський слон. Ну, тут багато можна що про це подумати, багато що можна собі уявити, але ось таке бачення художника. Дует. Ну, тут зрозуміло, що сатана, судячи з усього, грає або слухає. Ну, знову ж таки, магічні символи. Четверта частина теж повертається до теми божественного. Знову ж таки, сатана, навіть і чортик планують якусь стратегію з Богом. Чоловік-оркестр теж. Таке мотиви з бісами пішли. Турнір на кубок любопытства. Ось так це виглядає. Попугай по кличке Заткнись. Ну, з гумором у Пояркова навіть все дуже в порядку. Класичний метод. Теж. Так, ми побіжно перегортаємо. В принципі, багато робіт Сергія Пояркова є в мережі, в інших книгах «Скворечник». Це я просто до слова згадую його книгу «Бабочка», яку він подарував колись особисто Верховній Раді кілька років тому. Я обіцяв написати рецензію, так і не написав. Ну, хоч зніму на відео, покажу в Ютубі, <laughs> що теж має результат. Моє місто в аду. От дуже така теж філософська робота. Правда, де сам Поярков, тут не зрозуміло, не то це в грі як Бетмен, не то щось тут круте. Ну, то десь на задньому плані не вийшов. Теж має місто в раю. А, це, мабуть, зробив план свого майбутнього вже нинішнього будинку, як він його роздавав, не вибрав. Ось така книга, такі малюнки. Ну, роботи ескізи к скульптурам. Бачите. Теж. Поярков, до речі, постійно приходить на тусовки з скульптором Пінчуком. Теж тусуються. Такі тусовщики, гламурщики, тусовщики. Але треба віддати от, біографію образования Киевский художественный промышленный техникум, отделение художественного оформления Украина, Львовский полиграфический институт Франко, Киевское отделение Украинской академии искусств, факультет графики, мастерская книжной графики Киев, Украина. Творческая деятельность, работал в прессе, в том числе в журналах «Огонек», «Юность», газетах «Собеседник», «Комсомольское знамя», против, прочее, прочее. Печатался за рубежом, международный конкурс Рона Хаббарда, главный приз Лос-Анджелес. Работал в США как иллюстратор книг, работал в Киеве в рекламе.
Переможець в глазах григорує, ну, такий. То Сергій заслужив свої нагороди і може собі дозволити, скажімо так, певні жести, певний стиль поведінки. Ось його теж цікаві малюнки, скульптури. Це знаменитий цей бегемот, який він зробив, мабуть, <laughs> у дуже багатьох почти літак з бегемота. От, в багатьох ракурсах, я так розумію, що продав багатьом олігархам. Вони люблять це. Ну, кожному свою авторську копію, <laughs> але ідея одна. Ну, ось теж цікава робота. Ну, знову ж таки, оці чорти всякі, всяка нечисть пішла. Теж скульптури. Це бронза. Бронза литье. От. Час ровно, 4,5 оборота. Счастье при гатящих обстоятельствах. Ну, тут взагалі ось пішли цікаві роботи. Скульптури в процесі создання. Ну, це 2004 рік. Це студія Дон Кіхот випускає його роботи на фарфорі. Ось така спонсорська підтримка, тобто, бачите, отак Сергій Поярков. Його книга, издание второе. От, просто відгуки від Миколи Вересня, Віктора Пинзеника, Богдана Ступки, Віктора Ющенка. Обкладинки. От. Ну, Поярков був видатним учасником помаранчевої революції, ви пам'ятаєте, на джипі блокував там війська. От, таке інше. Ну, щоб розуміли, що таке Сергій Поярков, його творчість. А з вами був я, Віктор Тригуб, редактор журналу «Музеї України». І ми спробували зробити таку невеличку рецензію, відеоогляд книги Сергія Пояркова «Безукоризненное несовершенство». До речі, Сергій, з тебе кава. От, вперше зробили відеоогляд твоєї книги. Ну, залишайтесь з нами. Щасливо!